Вітаю, колеги, і пропоную дидактичні матеріали від школи ІКТ. Розпочну свою допомогу вам, колеги, із того, що познайомлю вас із квитками на виїзд або вихідними квитками, і ви маєте можливість отримати їх як у форматі PDF, так і у форматі онлайн, зокрема використовуючи ресурс Bookwidget, який я популяризувала серед колег, і багато з вас має безкоштовний до нього доступ, преміум аккаунт. Що ж таке вихідний квиток? Він також відомий як квиток на виїзд, це аркуш паперу або, у випадку Bookwidget, це цифровий віджет із запитаннями, на які кожен учень відповідає окремо в кінці уроку. Запитання можуть стосуватися змісту уроку, що їм сподобалось на ньому, що вони запам'ятали, або про те, що вони відчувають після уроку. Запитання не призначені для оцінювання, це формувальне оцінювання, яке ви використовуєте, щоб допомогти своїм учням покращитися та зрозуміти, що вони відчувають у момент закінчення уроку. Які ж переваги використання квитків на вихід у класі? Ви можете виявити, хто розуміє навчальний матеріал, чи потрібно повторювати тему чи ні, що сподобалося, що не сподобалося, що ваші учні думають про урок. Вихідні квитки також полегшують диференціацію, дають негайний відгук про урок, дають учням краще уявлення про те, що важливо навчитися, дозволяють учням більш критично ставитись до теми, можуть функціонувати як саморефлексія і допомагають учням резюмувати та репетирувати зміст уроку. Їх є багато типів, які є і у вигляді PDF, і ви можете використовувати їх без інтернету. Ну і також можете використати їх через Bookwidget, або якщо ви користуєтесь якимось іншим ресурсом для створення таких інтерактивних аркушів, карток, ви можете, звісно, використати і той ресурс. Ну, такими ресурсами є Live Worksheet або TeacherMade, наприклад, або той самий WizerMe, адже туди також можна вантажити документи у форматі PDF.
та робити їх інтерактивними. Ну і ось перед вами папка із цими вихідними квитками, виїзними квитками. Ну, те, що друкований варіант, там зрозуміло, як ним користуватися, ми друкуємо, роздаємо учням. А ось, наприклад, продемонструвати вам, як працювати із двома типами, бо тут є і робочий віджет, робочий аркуш, от, і є віджет дошка. Як ними користуватися, я повинна, звісно, вам продемонструвати. Отже, наприклад, у нас є віджет хештег. Якщо ми учням даємо, назначаємо дане завдання, нам варто натиснути, точніше, учням варто пояснити, що треба натиснути на пензлик, натиснути на літеру Т і тут починати друкувати. Ага, записали вони ключові слова, наприклад, чи ключове слово нашого уроку, вони друкують далі. І так далі. Отже, таким чином ми працюємо із тими дидактичними одиницями, які йдуть у нас як віджет дошка. Отже, лише нам треба натиснути, ну, можна колір поміняти, то вже якби все деталі. От, ось, наприклад, так, таким чином. Так, це у нас якби дошка. Як же ми працюємо, коли у нас, наприклад, робочий аркуш? Насамперед, всі дидактичні одиниці, які зроблені в Bookwidgets, будуть вам надані ось в такому вигляді. Вам лише потрібно буде натиснути Make a Copy in My Account, ви його копіюєте в свій аккаунт і все, ви в ньому працюєте, і я не бачу, що ви робите із своїми учнями, а ви не бачите, що я роблю своїми учнями. Тут, де у нас робочий аркуш, трішки інша форма роботи. Тут ви ось, дивіться, я натиснула курсор і можу писати. І допоки в мене визначено прямокутником попередньо в режимі редагування місце для написання, то якби учні будуть писати. Що вам дасть отримання цих аркушів? Вам дасть насамперед якісь ідеї. Ну і, звісно, вам дасть те, що ви, дивлячись на зразки, які я робила в Bookwidgets, ви можете робити свої зразки. Отже, шановні колеги, я вважаю, що те, що я для вас зробила, варте вашої уваги. Ну і, звісно, що варте того, щоб ви використовували ці дидактичні одиниці, такий тип дидактичних одиниць на своїх уроках для своїх учнів. Сподіваюся, що моя розповідь вам буде корисною і допоможе вам зрозуміти, що таке вихідні квитки і як їх використовувати на уроках.